Є специфіка газопостачання кожної області. Наприклад, чому він найбільший по Закарпатті? У нас найбільш поширені типорозмір лічильника – це Ж два і п'ять і Ж чотири. Із загальної кількості споживачів у нас, споживачів, що обліковуються по лічильниках Ж чотири, вісімдесят п'ять відсотків. Значить, чому тариф відрізняється від інших регіонів? Тому що, по-перше, Закарпатська область є складність газопостачання в тому, що це гірська місцевість. І у нас на утриманні нашому, на балансі, ми обслуговуємо сімдесят відсотків газопроводів, які високий та середній тиск. Відповідно, це здорожчує вартість обслуговування, а в інших областях пропорція відмінна. Густина населення менше, ніж на території інших областей. І тому єдина область, мабуть, що які сільська, сільська місцевість, мешканці сільської місцевості переважають над мешканцями місцев-, міської місцевості. Тому середня протяжність газопроводів в розрахунку на одного споживача значно вища, ніж в інших регіонах. А саме основне, що дев'яносто відсотків споживачів наших – це є лише населення. На території Закарпатської області немає потужних промислових підприємств, які б забрали б і платили б частину приєднаної потужності. Відсутня повністю теплокомуненерго. Тому і в розрахунку на одного споживача, мешканця Закарпатської області, відповідно, тариф значно вищий, ніж для інших регіонів України. Але при цьому не слід забувати, що, наприклад, якщо мешканець Ужгорода сплачує приєднану потужність і саме природний газ як товар, то разом з тим мешканець Дніпра сплачує приєднану потужність, вартість природного газу і окремо ще теплоносій, в який, в свою чергу, теплокомуненерго за нього платить приєднану потужність. То якщо врахувати ці скриті платежі, то, можливо, мешканець міста Ужгорода або міста Мукачево сплачує рівно стільки, як і мешканець міста Дніпра і міста, там, наприклад, Київ. Вас путає, мабуть, що той вираз, що це є приєднана потужність. Насправді, це плата дійсно за обслуговування тих мереж, які в нас перебувають на балансі, але не у вашій власності, тому що всі газопроводи, що були побудовані за рахунок державних коштів чи там за рахунок громад, вони залишилися у власності або держави, або територіальної громади, а нам були передані на експлуатацію або згідно договорів господарського відання на баланс. Тому ми їх обслуговуємо і відповідно несемо на це затрати. Значить, це ж і робота аварійно-диспетчерських служб, це і робота служб, що обслуговують Г Р П, Ш Р П, мережі, що обслуговують станції катодного захисту, І, і так далі. І разом з тим це і капітальне вкладення у відновлення зазначених мереж, тому що нічого немає вічного, воно все з часом приходить у непридатність, його потрібно відновлювати, ремонтувати і так далі. Якщо повернемося до, до самих тарифів, то для споживачів, що мають типу розмір лічильника два з половиною, плата щомісячна буде складати близько ста сорока гривень. А для споживачів, що мають типу розмір лічильника вже чотири, то плата щомісячно буде складати двісті десять гривень двадцять п'ять копійок. Так от, можна самостійно зробити такий калькулятор маленький і перерахувати. Хто ж такі споживачі, що мають лічильник два з половиною? Це, наприклад, або квартира, де є плита газова і котел. Разом з тим, в такій квартирі середнє споживання приблизно за рік. За рік. Давайте не будемо вважати щомісячно, потрібно вважати всі затрати за рік. За рік такі затрати у нього будуть складати в розрахунку на тисячу шістсот кубічних метрів в середньому споживання по такій квартирі. Тобто раніше це було, ми множимо всю кількість тисяча шістсот кубічних метрів на ціну шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу метрів кубічних, а зараз просто розділимо на два платежа. Один – це дванадцять місяців по сто сорок гривень, і другий платіж – це тих же самих тисяча шістсот метрів кубічних по новій ціні по шість тисяч сімдесят вісім гривень. В результаті це незначно, немає такого великого перекосу чи десь зайвих затрат. Аналогічно можна провести розрахунок по будинку, наприклад, де встановлений лічильник Ж чотири і крім плити газової, більш потужний газовий котел і разом з тим, можливо, ще колонка. Тому в даному середнє десь споживання по даному об'єкту буде дві з половиною тисячі за рік. Аналогічно проводимо розрахунок. дві з половиною тисячі кубів по старій ціні шість вісімсот сімдесят дев'ять і разом з тим дванадцять місяців множимо на, на, на новий тариф двісті десять гривень, плюс дві тисячі з половиною кубів на, е, тариф, на, на тариф на газ на сьогодні шість тисяч сімдесят вісім. І знову ж таки отримуємо незначний розрив в оплаті за природний газ. Ця ціна не залежить від кількості прописаних, від кількості менш, від кількості споживачів. Залежить тільки від потужності газоспоживаючого обладнання. Тобто або це плита, або це колонка, або це котел. Кожен має оприділитися, що в нього має залишитися в його користуванні. Або плита, або колонка, або котел, або все разом. І в залежності від цього, якщо споживач відмовиться від деяких послуг, тоді відповідно змінюється типорозмір лічильника і плата відповідно також змінюється.